Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти шоколадно-банановий кекс. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: борошно сто сімдесят грам, масло сто п'ятнадцять грам, цукор двісті грам, яйце одна штука, сметана сто п'ятдесят грам, банан спілий дві штуки, какао сорок п'ять грам, крохмаль півтора столові ложки, розпушувач одна чайна ложка, сіль пів чайної ложки. Розтопити масло, додати до нього цукор, перемішати, додати яйце, сметану. Все перемішуємо до однорідності. Беремо два стиглі банани, розминаємо в пюре, додаємо до тіста, все перемішуємо. В іншу миску просіємо муку, какао, додаємо чайну ложку розпушувача і пів чайної ложки солі. Все перемішуємо, додаємо крохмаль, обов'язково беріть кукурудзяний, все перемішуємо. Поступово рідку частину додати суху масу. Все перемішуємо до однорідного стану. Я взяла круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри, можна взяти і меншу форму. Форму застеляємо пергаментним папером або змащуємо маслом і посипаємо борошном або какао. Переливаємо наше тісто у форму. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно одну годину. Кекс вже спікся, готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Даємо кексу охолонути. І тоді зверху можна посипати його цукровою пудрою.
Ось так виглядає пиріг у розрізі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, доброзичливість. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!